Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі «Ретроспектива». Український народ відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, художника, громадського діяча, автора Кобзаря, співробітника Київської археологічної комісії, академіка гравірування. В зв'язку з цим в нашій студії кандидат історичних наук, доцент кафедри історії і політології Житомирського національного агроекологічного університету Геннадій Леонідович Махорін. Геннадій Леонідовичу, вітаю вас в нашій студії. І отож, постать Шевченка.
Доброго дня.
Відомо, що народився він в сім'ї кріпаків. Чи була типовою ця сім'я і взагалі оцей прошарок кріпаків,
Яке було їхнє...
яке їх було, як сказати, соціальне становище на той час?
Так, сім'я Шевченків, Григорія Івановича і Катерини Якимівни, от Шевченків, вона була типовою. От, типовою за своїм соціальним станом, які належали до кріпаків, повністю залежними, безправними. Вони також були типовими з погляду чисельності дітей, шестеро народилося дітей у сім'ї, що теж було, в принципі, таким закономірним явищем типовим, така кількість дітей, 5, 6, 7 – це звичайна цифра. От. А взагалі-то всі були раби, кріпаки-раби, як писали, що в той час кріпаки – це раби дворян, поміщиків, а дворяни-поміщики – це раби царя. І в цьому полягала сутність царської системи, царської влади. Царська влада закріпачила селян, от, і селяни мусили виконувати панщину, і кількість панщинних днів була різна от, в ту чи іншу пору, звичайно, в гарячу пору, коли треба посіяти, засіяти поле, коли треба обробити, зібрати врожай, то, звичайно, селяни працювали більшу кількість днів, узимку менше. Селяни намагалися якимось чином полегшити своє становище, бо і в них була своя земля, якою вони користувалися, сплачуючи податки. От, а на неї не вистачало часу, тому панщину відробляли, ну, скажімо, не зовсім так ретельно, що було якраз свідченням неефективності кріпацької праці. З другого боку, ще й селяни намагалися, ну, знайти собі полегшення від оцієї кріпосної залежності, а саме от, Було таке правило в звичаєвому праві, що поміщик надавав звільнення від панщини родинам тих, хто був задіяний у весільному обряді. І тому весільний
Як це тимчасове було якесь звільнення чи
Ні, це було так узвичайно вже здавна, і його дотримувалися. І селяни для того, щоб мати більшу можливість для відпочинку, от, розтягували весільну обрядовість. І тому вона така насичена різними ритуалами. Це така була своєрідна селянська хитрість. Але з другого боку, це дало можливість сформувати отаку багату ритуальну обрядовість весільну, яка зараз частково нами відроджується, зберігається і є, звичайно, таким цікавим прикладом нашої творчості і нашого народного побуту і звичаїв. От Шевченко народився за старим стилем 25 лютого, а за новим стилем 9 березня 1814 року. Як я сказав, у багатодітній родині, він був третім у сім'ї. От, народився він у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, зараз це Черкащина, це серце України, це територія, де формувалася українська літературна мова. От, і дійсно за зразок українського, так, от за зразок взято якраз оця територія Київщини, Черкащини, де от українська мова формувалася у такій більш-менш чистоті.
сучасна українська літературна мова? Київсько-полтавський діалект.
Так, от. І народився в Моринцях, хату поміщик дав солдата, якого було відправлено в солдати, але той солдат втік від війська і, переховуючись поблизу села, постійно тероризував, от, приходячи до хати, стукаючи у шибку. І врешті-решт Григорію Івановичу Шевченку це надоїло, він витягнув ті невеличкі кошти, які в нього були зібрані, він купив хату у Кирилівці, стареньку хатину, про яку згадував Шевченко, і там вже вони жили далі. От, і доля Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка складалася дуже важко, як і долі багатьох-багатьох кріпацьких сімей. І в 9 років померла мати. От прийшла в дім їхній мачуха Оксана Терещенко, яка привела також до цих дітей ще трьох своїх. І вона не любила цих своїх пасенків. І, звичайно, що Шевченко згадував про той час з великим болем, те, що вони сварилися, і батько сварився із своєю новою дружиною. І <clears throat> коли помер вже <clears throat> невдовзі у 13 років, коли Тарасу Григоровичу Шевченку виповнилось 13 років, помер його батько Григорій Іванович, і він став, як і свої його сестри, брати, опинився круглим сиротою. Його взяв на виховання дядько Павло.
І у той час було звичайно, що громада передає на виховання під опіку заможним людям або близьким родичам. От. Але так трапилося, що вже у віці 13 років він, Тарас Шевченко, жив у священника Григорія Кошиця, от, священника Кирилівського, який, до речі, хрестив, як звичайно ж, Тараса, як і інших дітей у селі. Але що ж цікаво, ще інформація така, про яку мало відомо, що Григорій Кошиць – це от представник такої родини, славної священницької родини, у роді якої були, зокрема, Ігнатій Кошиць. Це племінник Григорія Кошиця, кирилівського священника, а Ігнатій Кошиць, закінчивши Києво-Могилянську академію, от він був священником у Малих Незгірцях на Житомирщині у Бердичівському повіті. От. І, до речі, оцей Ігнатій Кошиць був дідом для Олександра Кошиця, відомого диригента, композитора, людину, яка своїм хоровим колективом об'їздила весь світ, уславляючи нашу Україну по всіх країнах. І це, звичайно, постать така цікава, і бачимо оцей рід Кошиців пов'язаний певною мірою із нашим краєм. От, з 15 років Тарас Шевченко почав служити козачком у пана Енгельгарда, от, переїхав у Вільно, невдовзі у Петербург. І тут був відданий до навчання до Ширяєва. До речі, у Петербурзі Шевченко захворів, лікував його Олександр Бланк. І за дослідженнями Григорія Павловича Мокрицького, нашого краєзнавця, Олександр Бланк – це дід Володимира Ілліча Леніна. Отак перехрещувалися долі у нашій історії.
Так долі перехрещувалися.
Це теж цікавий такий факт. І невдовзі Шевченко познайомився і у Петербурзі із Іваном Сошенком, з ним дуже потоваришували. Іван Сошенко навчався у Петербурзькій академії мистецтв, її називалася Академія художеств. А через нього познайомився з такими видатними діячами, творчими людьми, як Карл Брюллов, Василь Жуковський, Олексій Венеціанов, це художник теж, а Василь Жуковський поет, і він був вчителем, вихователем у царській сім'ї, виховував Олександра І. І, звичайно, що ці люди побачили талант, і вони зіграли вирішальну роль у подальшій долі Шевченка, тому що вони вирішили, що йому треба допомогти реалізувати свій талант і допомогти йому визволитися з неволі. Спочатку вели перемовини про те, щоб Карл Брюллов вів із Енгельгардом, про те, щоб просто із власної волі відпустити Шевченка на свободу. Але пан Енгельгард не згодився на цей благородний вчинок. Хоча в той час уже ми бачимо, що кріпосницький режим, він занепав, він вже себе вичерпав. От, і це бачили поміщики, вони відправляли селян на заробітки, на умовах якогось там поділу того заробітку.
Тому що в Європі це ганебне явище вже відійшло давно, так?
Вони продавали. Так, і суспільна думка вже засуджувала. І вимога скасування кріпацтва, вона вже давно назріла, але царська влада до неї ще не зверталася.
Тому що кріпацтво стримало розвиток економіки і взагалі розвиток суспільства, так.
Так, ринкових відносин, безперечно.
І врешті домовилися про суму, Енгельгардт сказав, 2,5 тисячі рублів. От, сума за Тараса Шевченка, бо він же ж...
А скажіть, будь ласка, 2,5 тисячі рублів, це яка була сума? Це велика, мабуть, сума.
Це сума доволі значна. Варто сказати, що можна було купити за цю суму 100 десятин землі, а 100 десятин землі – це от 120 гектарів по сьогоднішньому виміру хорошої родючої землі, орної землі. От, так що якщо можна так прикинути, скільки коштує зараз земля, от так, припустимо, на тій же ж Черкащині, то можемо вважати, що ця сума велика. Хоча вона не була взята, скажімо так, з неба, тому що подібні люди, які визволялися з неволі за викуп, платили приблизно таку ж суму.
Я хотів би запитати, чи це типові випадки, коли були, викупляли з ким кріпаків?
От. Да.
От це часто бувало?
Так, ну дійсно, це не було типовим випадком, це виключні випадки, і загалом в історії відомо якихось заледве 20-30 випадків, прикладів того, як селянина, кріпака було викуплено з неволі, або він сам викупився. Такі теж приклади були. От, і тому, звичайно, що хто таку мав нагоду? Це люди виключно талановиті. От така перша хвиля, можна, якщо вважати хвиля, хоча вона дуже нечисельна, тих, хто викупився з неволі, це кінець 18-го, початок 19 століття, це люди-винахідники, і от це люди-самоучки, які показали себе, ну, от, зацікавили владу, от, і хотіли їх використати, так як то Семена Бадаєва. За 3000 рублів уряд викупив, бо він був винахідником нового способу варіння сталі. От, і його треба було залучити, і заплатили таку суму поміщику Рогозіну, тобто щедро 1810 року. Це величезна сума. Чи, наприклад, згадаємо, що такий був художників багато, вже наступна така хвиля, це творчі люди, це музиканти, це художники, яких такі люди, які співчували, які бачили талант, бачили перспективу цій людині, допомагали. Як, наприклад, такий був художник Антон Іванов Голубий, от, який, це у нього такий псевдонім ще був, от, якого викупили брати Чернецови, теж художники. Вони мали 2000 рублів і запропонували поміщику їхньому, той не погодився на таку суму, сказав, треба більшу. І тут втрутився граф Федір Толстой, допоміг. І так оцей художник теж одержав волю. Чи, наприклад, Орест Кіпрінський, художник-портретист, до речі, його наставником був Дмитро Левицький, теж видатний художник з українським корінням, портретист відомий. От, і це показує приклад того, як українська культура впливала на формування російської культури. Чи, наприклад, візьмемо Петра Соколова, або згадаємо Савву Морозова, який викупив себе сам і разом зі своїми синами за 17 тисяч рублів. 5 синів і він сам. Тобто так, <laughs> якщо грубо, так приблизно 3 тисячі рублів за кожного, майже 3 тисячі. Тобто це така сума була, це була велика сума. І ясно, що далеко не всім щастило визволитися з неволі, і пощастило Шевченку на таких людей, які були поряд з ним, які побачили в ньому людину великого таланту.
Словом, не всі дожили до 1861 року, так? До реформи.
Так. І трагедія Шевченка, що він теж прагнув звільнення селян від кріпацтва.
От, ну, він теж
І це було його найбільшою мрією. І, на жаль, не вдалося.
не вдалося дожити.
Можливо, він дізнався про це скасування. От, бо це вже на той час, коли він був ще живий, було підписано указ, але він ще не був опублікований.
Геннадій Володимирович, ну, відомо, що в 1846 році, здається, в жовтні, Шевченко побував в Житомирі. В зв'язку з якими обставинами він приїхав до Житомира?
Так, Тарас Шевченко був людиною багатогранно обдарованою. І як поет, і як художник. І, звичайно, що така людина, вона мусила бути затребуваною суспільством, владою. Він, коли одержав свободу, він насолоджувався нею, він нею впивався і на побутовому рівні, купивши собі єнотову шубу, купивши гарний костюм. Ну, от, він дійсно насолоджувався свободою, але не тільки самою свободою, а й можливістю пізнавати світ, додавати знання. От як він казав, живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Велике щастя бути вільним чоловіком. Які золоті слова. От він навчався в Академії мистецтв, йому товариство художників призначило стипендію. І це теж важливо такий момент, що суспільство, ну, зокрема, колеги-художники, бачили талановиту людину, хотіли йому допомогти, маючи на увазі, що він не має змоги оплатити. Так от, Тарас Шевченко був задіяний у 1846 році до тимчасової археографічної комісії, яка досліджувала древні акти. Завдання було з боку влади ідеологічне, тобто знайти документи, які підтверджували б, ну, скажімо так, спадкоємність претензій на правобережну Україну російської влади і спадкоємність цих земель і так далі. Тобто таке було завдання. Але ті, хто туди входив, вони використали цю справу для досліджень наукових, для досліджень етнографічних, от, для користі, зокрема, української науки, як би так можна було сказати, тому що все-таки, хоча й не мали ми незалежності, але все-таки оті українські науковці, митці, вони все-таки творили ось багаж, фундамент нашої української науки. Так от, На Шевченка було покладено обов'язок замальовувати такі історичні пам'ятки, храми, монастирі, якісь руїни будівель. От. І він займався цим з великим захопленням. І, зокрема, у жовтні 1846 року побував у Житомирі. От, перебував він на території архієрейського подвір'я на вулиці Великій Бердичівській. Там от, стояла довгий час в радянські періоди до часів незалежності дуже гарна пам'ятна дошка, точніше барельєф. От, і зараз інша дошка встановлена замість тої, що була от, зіпсована чи вкрадена. На жаль, такі є в нас вандали, які не шанують нашу пам'ять історичну. І
Вона була з кольорового металу через те.
так, ну, так, часто деякі люди практично міркують, забуваючи про речі більш важливі. Так от, Тарас Шевченко тут перебував також на поштовій станції, яка знаходилася на місці, де зараз театральне кафе на початку вулиці Черняховська, тоді називалася вона Чуднівська вулиця. От, і, звичайно, що також треба згадати, що він був і в Звягелі, Новоград-Волинську, а далі він поїхав вже в напрямку Західної Волині, до Кременця, Острогу, от, по таким великим історичним містам.
Ну, відомий твір Гайдамаки і відома Кодня. От одні дослідники кажуть, що був він у Кодні, інші кажуть, що ні. А на вашу думку, чи був він у Кодні?
Взагалі, я до цього ставлюся скептично, тому що я людина скучна, я орієнтуюся на факти. Якщо є документ, якщо є документальне підтвердження, то я от тоді можу твердити. А якщо немає такого документального підтвердження, то я, на жаль, не можу того говорити, і таких підтверджень немає. Немає, і можна погодитися із позицією, з доказами Петра Васильовича Білоуса, мого вчителя в університеті, коли я навчався, доктора філологічних наук, який написав таке невеличке дослідження, але дуже цікаве, чи бував Тарас Шевченко у Кодні.
Покажіть на камеру.
От, і, зокрема, я погоджуюся з тим, що от, вірш, точніше, поема, точніше, «Гайдамаки» була написана 1841 року і опублікована, а побував він в Житомирі 1846 року. І, тобто, ну, прихильники того твердження, що він бував у Кодні, говорять, що він дорогою з Кам'янця по цій поштовому тракту і заїхав також у Кодні, побував на Гайдамацькій могилі. Але ж твір було написано пізніше, це раз, немає документальних свідчень. І як часто буває з такими от, міфами, спочатку хтось сказав, що, мабуть, був от у Кодні, чи міг бути, а потім це все таке сумнівне твердження, воно от, перемінилося на утверджувальне. І, звичайно, що хотілося би, щоб гордитися ще й таким фактом, але ми не повинні займатися ура-патріотизмом, а орієнтуватися на документальні факти. І, звичайно, те, що Шевченко був тут, був в Новограді Волинському, це, звичайно, от, теж є підстава для того, щоб вшановувати пам'ять, ну, великого поета, великого нашого кобзаря.
Ну, ясно, що трагічно складалась доля, і він був, Шевченко, практично під час цієї експедиції заарештований, так? Чи?
Так.
От, які причини цього арешту і хто допоміг, так сказати, в цьому арешті, якщо можна так сказати?
Він арештований був у квітні 1847 року в Україні, коли він повертався до Києва. От, і його арештовано було за зв'язок із Кирилом Мефодієм. От, товариство Кирила Мефодія, воно, або братство Кирила Мефодія, воно виникло от, на початку 1846 року чи в кінці грудня 1845-го, тут є розбіжності. От, і що треба підкреслити? Що якраз то був час, коли на політичну арену вийшла нова українська еліта, середовище з низів, різночинська інтелігенція, яка стала провідною верствою в українському національному русі. І Шевченко був тут ключовою постаттю. І Костомаров, і Пантелеймон Куліш, і Василь Білозерський, ці відомі діячі Кирило-Мефодіївського братства. Вони створили політичну програму от, майбутніх змін, які вони бачили. І Шевченко, він був пов'язаний з цими діячами, але не був членом Кирило-Мефодіївського братства. А Шевченка просто арештували і використали якраз його знайомство із такими видатними діячами як підстава для арешту, а насправді його засудили за бунтарську поезію, за вірші, які кликали, бо
То був лише привід, так?
тому що ту політичну програму ніхто не бачив. Вона була дуже глибоко втаємничена. І ясна річ, що граф Орлов, керівник політичної, ну, цього, охранки, сказав, що це не більше, ніж бред нескольких учених людей. Люди з бідних верств, які не мали ні грошей, не мали ресурсів для того, щоб здійснити цю програму, то ясно, що до цього скептично поставилася і влада. А ось Шевченко своєю поезією, який закликав до чого? А щоб збудить химерну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру і заходиться вже будить. Він закликав до повстання, до боротьби, і його голос знаходив відгук у серцях багатьох-багатьох селян. І цим він був небезпечний. От. І тому його було покарано.
Ну, зрозуміло, що то був такий, як би сказати, трагічний період його життя, 10 років заслання, так, якщо... От хто
Понад 10.
ж турбувався про його долю весь час, скажімо, адже ж були уми, які хотіли його визволити з тої солдатчини.
Да, за нього і Олексій Венеціанов турбувався, і граф Федір Толстой. До речі, Федір Толстой був причетний до викупу також от художника оцього Антона Іванова, про якого я згадував. Тобто людина, яка вона спостерігала за тими людей, з ким він зустрічався, і намагався допомогти. Варвара Репніна, яка його дуже любила, поважала, теж турбувалася. Але цар не дав йому ніякого послаблення, тому що викуплено було з неволі Шевченка за портрет Жуковського, написаний Карлом Брюлловим, і викупила Олександра Федорівна, цариця. І тому цар вважав, що несправедливо з боку Шевченка критикувати владу, коли ось вони так ось купили цю картину і таким чином допомогли йому одержати свободу. Але врешті-решт добилися, і 25 лютого 1858 року, на день свого народження, Тарас Шевченко одержав дозвіл повернутися, жити в Петербурзі. І там він опинився в середовищі колишніх кирило-мефодіївців, утворили вони українську громаду, і він дуже активно зайнявся і творчою діяльністю, і громадською діяльністю.
Останній період був яскравий такий творчий, так?
От так, він і видав альманах, були опубліковані вірші у альманасі «Хата», були також опубліковано буквар южноруський для недільних шкіл, і Шевченко турбувався, щоб цей буквар був розповсюджений з-поміж шкіл серед простого люду. От. І Шевченко, звичайно, дуже багато зробив для українського народу, для простого люду. Він намагався викупити свою сім'ю, малював от такий альбом «Мальовнича Україна». От, і це було його велике прагнення визволити свою сім'ю і загалом весь український народ.
Ну, а от, скажімо, в контексті сьогоднішнього життя, сьогоднішніх реалій, яке значення, на ваш погляд, творчості?
Ось дуже, дуже актуально звучать слова Шевченка.
Можливо, це банально звучить, але ж,
От, постать Шевченка непересічна, і ніякими критичними такими якимось квинами, вишукуванням якихось деталей цю значимість цієї постаті не можна понизити. От писав Шевченко: «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». Ось оцей біль за Україну, він звучить, і ми зараз переживаємо те, що ми продовжуємо нашу національно визвольну боротьбу. І це якраз у нас дана ситуація, яка є в політиці, це продовження національно-визвольної боротьби. Бо вона ще, на жаль, не завершена. І Шевченкові слова, вони і сьогодні актуальні.
Геннадій Леонідович, дякую вам за цю розмову і сподіваюся на наступні зустрічі.
І вам дякую.
Нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива» і нашим гостем був дослідник нашого краю, історик, доцент агроекологічного національного університету Геннадій Леонідович Махорін.